На допомогу по зверненням громадян України. Знаєте, кожна людина повинна бути обізнана. Якби міграція має завжди позитивні наслідки, цифра наводиться в світі 200 мільйонів мігрантів, що це якби вони в одне місце поселили, це була б п'ята найбільша в світі по території країна. Ось міграція завжди була, і Україна є країною постачання, транзиту і країною призначення мігрантів. То, що теж пан Василь називав, що приїжджає робоча сила так, з країн Азії, так. Знаєте, коли була на зустріч з директором в Миколаєві судобудівного заводу, вона казав, що в них середня зарплата для зварювальників становить $400, але на превеликий жаль, українці вони не можуть знайти на цю роботу, але з задоволенням приїжджають китайські працівники, які на це працюють. Знаєте, ще от що хотіла сказати, що Україною підписано закон про допомогу особам, іноземним громадянам і особам без громадянства, тобто без статусу. Якби Україна робить якісь кроки. Але ми маємо також як центр консультування мігрантів і досвід того, що до нас звертаються люди, а центр консультування мігрантів працює з 2005 року, він єдиний в Україні, і на базі його працює національна лінія з протидії нелегальної міграції і торгівлі людьми. Ми зустрічаємося саме з долями тих людей, які були за кордоном і мають негативний міграційний досвід. Кількість звернень в місяць досягає 1500, 1800, як який місяць дзвонять люди, і в основному це особи 90% працездатного віку. Це ті, які хочуть виїхати на роботу за кордон. І в основному люди виїжджають працювати нелегально, перетинають кордон легально з українськими паспортами, потім закінчується туристична віза їхня, і вони працюють нелегально, тому що, на превеликий жаль, термін для того, щоб людина легально працевлаштувалася за кордоном, а для цього потрібно зібрати масу документів, він може розтягнутися на багато місяців або навіть років. Але ті, хто на це зважується, вони якби захищені, абсолютно захищені, а так наші громадяни не захищені. Ми завжди говоримо про те, і говорила пані Олександра, що існують суб'єкти підприємницької діяльності, як юридичні особи і фізичні особи, які мають право працевлаштування громадян України за кордоном. Коли люди звертаються на лінію, ми говоримо, що потрібно, як перевірити, чи ці фірми справді мають ліцензію на працевлаштування, що потрібно знати і так далі. Ми наголошуємо завжди людям про те, наша преса, телебачення, оголошення на стовбах пестріли завжди такими оголошеннями, що потрібні некваліфіковані робітники, там без знання мови, віком від 25 і від до 60 років, і на заводи, і на нефтепереробні заводи, і на рибальські баржі, да, де переробляють рибу. Ось, і до Сполучених Штатів цих людей запрошують. Завжди говоримо, що за останні 5 років консульство Сполучених Штатів не відкрило жодної робочої візи для некваліфікованих працівників. З задоволенням вони приймають там комп'ютерщиків, докторів наук, професорів і так далі. Некваліфіковані, ми говоримо, щоб люди на ці речі не піддавалися і не попадалися, тому що, знову ж таки, в нашій області є категорія людей, які виїжджають на роботу за кордон, отримуючи негативний міграційний досвід, ну, це якби це просто буде ще для них благо, тому що є така категорія людей, які потрапляють в ситуацію торгівлі людьми. А це ситуація саме важкий наслідок цієї неврегульованої міграції. Певне, у 2011 році була на весь світ відома така справа, коли 300 громадян України, в основному, ну, з них 80% мешканців Тернопільської області виїхали на роботу до Іраку. Ось, і були в зеленій зоні, і вони потрапили в таку тяжку ситуацію, що вони знаходилися без води, вода технічна, температура 50 градусів була жара, просто вони виставляли щити з надписами «СОС, допоможіть», і працівники консульства Сполучених Штатів побачили ці щити, потім звернулися в українське консульство, і так помаленьку цих людей повертали. І хотілося б сказати те, що люди, коли звертаються за кордон в консульські установи, це все ж залежить від тих людей, які там працюють. Є люди відкриті, щирі, які допомагають, але, на превеликий жаль, ми маємо дзвінки, коли люди телефонують і просто жаліються на те, що до них необ'єктивно віднеслися, некоректно віднеслися в консульство.